Протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 47 разів відкрили вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 24 випадки порушення режиму припинення вогню. В Лебединському та Новотроїцькому проти сил антитерористичної операції бойовики застосували гранатомети, кулемети, стрілецьку зброю. А в районах Павлопіля та Широкіного вогонь вели з озброєння БМП, мінометів калібру 82 мм, кулеметів і гранатометів. Поблизу Мар'їнки і Красногорівки, Талаківки і Водяного обстріли відбулись з мінометів калібру 120 мм. На цій ділянці оборони ворог посилював інтенсивність вогню гранатометами, кулеметами великого калібру та снайперами. Укріплення Збройних сил України в Тарамчуку зазнали обстрілів з мінометів та ствольної артилерії калібрів 120 та 152 мм. На Донецькому напрямку відбулось 11 випадків відкриття вогню в бік українських позицій. По захисниках Верхньоторецького обстріли тривали з мінометів калібру 82 мм, в Зайцевому – з гранатометів та стрілецької зброї. А в Авдіївці і Луганському бойовики вкотре застосували озброєння БМП, міномети калібру 82 та 120 мм. На Луганському напрямку зафіксовано 12 провокацій проти сил антитерористичної операції. В напрямку Новоолександрівки, Кондрашівки та Лопаскіного російсько-окупаційні війська використовували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. В районі Новозванівки бойовики вели вогонь зі ствольної артилерії калібру 152 мм. А по українських підрозділах в Троїцькому, окрім артилерії, противник використав протитанкові ракетні комплекси та міномети 82 та 120 калібрів.